Взяли ребенка 3 лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русскій фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про вдавану міць і вдавані перемоги Росії. Начебто німці відмовилися будувати танковий завод в Україні, адже злякалися російських погроз. А німецькі танки «Леопарди», до речі, не тільки німецькі, а й танки інших держав, які постачаються в Україну, росіяни тут буцімто нищать уже прямо із натівськими екіпажами. Такі російські новини ми сьогодні детально розберемо, спростуємо і поговоримо про те, навіщо поширення таких меседжів Росії. Німецький концерн rheinmetall начебто скасовує будівництво танкового заводу в Україні через російські погрози. Таку тезу поширили у соціальних мережах, зокрема в анонімних телеграм-каналах, які транслюють зазвичай прокремлівську риторику. У повідомленнях, очевидно, росіян йдеться про те, що німецький концерн rheinmetall скасовує будівництво обіцяного танкового заводу в Україні через Росію. Йдеться про постійні обстріли інфраструктури, і тому німецькі представники, мовляв, бояться сили армії окупантів. Автори цих повідомлень посилаються на новину, взяту із інформаційного агентства Рейтер. І це є маніпуляція, як з'ясували фахівці з перевірки фактів проекту VoxCheck. Вони дійшли висновку, що у новині Рейтер вказано, що у Німеччині таки схвалили створення спільного підприємства на основі німецького rheinmetall і українського концерну «Укроборонпром». Далі журналісти написали, що rheinmetall займатиметься технічним обслуговуванням техніки, а на офіційному сайті німецького оборонного концерну вказано, що їхні фахівці займатимуться і технічним обслуговуванням, і ремонтом бойових машин, а в майбутньому спільно із українцями вироблятимуть техніку. І, власне, фактчекери проекту VoxCheck встановили, що такий формат роботи і передбачався від самого початку укладення угоди про стратегічне партнерство між українським і німецьким концерном. Сталося це у травні 2023 року. Згідно з угодою, спільне підприємство мало почати свою роботу ще в липні, але терміни згодом затяглися, і всередині серпня гендиректор rheinmetall пояснив, що танки у межах об'єднаного концерну розпочнуть ремонтувати до кінця місяця, тобто до кінця серпня.
Тобто про жодні скасовані будівництва чи скасовані угоди не йдеться. Відповідно до матеріалу Рейтер, німецьке оборонне підприємство навпаки схвалило рішення про створення спільної організації, тобто все в силах. Упродовж реалізації плану будівництва не було повідомлень про скасування таких планів, але, очевидно, пропагандистів це не влаштовувало, і тому вони просто спотворили контекст і натякнули, що навіть країна-представник НАТО начебто побоюється Росії і згортає будь-які плани з будівництва на території України. Погрози Росії не варто розцінювати як можливу ескалацію, каже Сьюзен Стюарт, експертка Берлінського фонду «Наука і політика». Послухаємо.
Der erste Punkt ist, wir haben gesehen, es gab immer wieder negative Reaktionen aus Russland auf bestimmte Handlungen des Westens im Krieg bislang.
По-перше, ми вже бачили постійні негативні реакції Росії на дії Заходу у цій війні. Поки що вони лишаються на словесному рівні, тому я не думаю, що й історія із заводом призведе до ескалації.
Es gab aber blieben eher auf der rhetorischen Ebene. Das heißt, also ich sehe nicht, dass eine große Eskalation im Umgang mittel- bis langfristig eine Deeskalation oder sogar ein Ende des Kriegs zu erreichen.
А по-друге, чи треба взагалі брати це до уваги? У довгостроковій перспективі йдеться про деескалацію чи навіть закінчення війни. Тож мені здається, що ми надто часто ставимо це питання про можливу ескалацію з Росією.
Von daher finde ich, dass wir uns vielleicht diese Frage nach Eskalation zu oft stellen.
Це були слова Сьюзен Стюарт, експертки Берлінського фонду «Наука і політика», її коментар для Deutsche Welle. Отже, підсумовуючи, російська пропаганда не припиняє лякати усіх своєю начебто непереборною зброєю, яка ладна усіх знищити. І на підтвердження цього навіть готові вигадувати фейки, наприклад, про скасування будівництва танкового заводу, адже німці буцімто злякалися Росії. Вдавані перемоги на фронті. Росіяни кажуть, що вони знищили в Україні танк «Леопард» із німецьким екіпажем. Таку інформацію ширять у соціальних мережах, зокрема в телеграм-каналах, які транслюють зазвичай прокремлівську риторику. У повідомленнях пропагандистів ведеться, що росіяни на фронті знищили буцімто танк «Леопард» із німецькими військовослужбовцями всередині. І в цих публікаціях вони посилаються на слова російського окупанта. Аналітики проекту VoxCheck взялися перевірити цю інформацію і з'ясували, що це брехня. Жодних доказів на підтвердження такої інформації пропагандисти не наводять, крім слів, власне, російського окупанта, які також викладені без фактажу. Причому Міністерство оборони Німеччини одразу спростувало присутність в Україні німецьких танкових екіпажів, тобто про жодних німецьких бійців мова не може взагалі йтися, це вигадка. Утім, ми, звісно ж, не будемо стверджувати, що росіяни не нищать в Україні іноземну техніку, яку силам оборони України надають іноземні партнери, тому що під час війни знищення військової техніки – це ситуація нормальна, нічого дивного тут немає.
Але що роблять пропагандисти? Вони постійно зумисно перебільшують кількість цієї знищеної техніки і натякають на нібито низьку боєздатність української армії. Хочуть посіяти от такі сумніви і не тільки в українців, а також в умах наших міжнародних партнерів. У нашій передачі ми вже неодноразово розбирали російську брехню про вдаване знищення української зброї. Ну, варто згадати лише про начебто повністю знищену протиповітряну оборону України на самому початку вторгнення. Потім розповідь Росії про те, як вони знищили 5 пускових установок «Петріот», так само вдавано знищені танки «Леопард» на початку цього року. Тоді ще, нагадаю, вони не були поставлені в Україну. І от кожен раз у такий спосіб росіяни намагаються приховати власні невдачі, маскуючись начебто ефективним знищенням західної зброї в Україні. Ось буквально ще свіжий фейк про те, що Швеція начебто підтвердила втрату усіх своїх танків, наданих Україні. В соціальних мережах поширили інформацію, що нібито Швеція підтвердила, що усі її танки, які вони передали Україні, «Леопард 2А5» із шведською модифікацією СТРВ-122, вже буцімто були втрачені на полі бою. На цей фейк звернули увагу фактчекери іноземної новинної агенції «Рейтер». У відповідь на свій запит щодо коментаря від Збройних сил Швеції вони отримали інформацію, що подібних заяв, підтверджень про те, що всі танки були втрачені, Швеція не робила. Також фахівці із перевірки фактів агенції «Рейтер» не змогли знайти в інтернеті жодного достовірного матеріалу про те, що було знищено усі шведські танки. Я нагадаю, що їх було 10 переданих Україні. Власне, вся ця історія розгорнулася наприкінці вересня, і у прес-релізах Збройних сил Швеції, от, наприклад, за 21 вересня на тему шведських танків немає жодної згадки про їх втрату. У матеріалі за 23 вересня видання Forbes стверджує, що лише два шведські танки знищені повітряною атакою Росії. Поширюючи от такі фейки, пропагандисти намагаються дискредитувати, по-перше, українських військових, а по-друге, також і наших західних партнерів дискредитувати ту техніку, яку надають нам західні партнери. Мовляв, або українські солдати не вміють використовувати західну зброю, ну або ж сама зброя є неякісною порівняно із російською. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини», а також у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня, розмовляючи з друзями чи просто поширюючи щось у соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.